Коли ви починаєте в собі сумніватися, це значить, що біля вас є люди, які у вас сумніваються. Якщо у вас оточення, яке буде вас підтримувати, у вас не буде виникати сумнівів, і коли вони будуть виникати, ці люди вас будуть підтримувати, і ви будете йти вперед. Якщо в вашому оточенні зараз немає ніяких людей зовсім, та, вам треба підписатися на пабліки, десь в онлайн спілкуватися з людьми з підтримуючим оточенням. Ті люди, які будуть вам навіть от відео виставляти, коментарі писати: "Вау, класно, да, тут буває хейт", але в загальному, що ви розумієте так, оточення творить нас. Якщо у вас є зернятко того, що ви хочете як краще життя своє далі жити, ви посадили його, якщо у вас оточення буде його топтати, воно не виросте. Якщо оточення буде його поливати, допомагати, воно виросте. От і вся правда. В новій справі треба або відсторонитися від всіх, якщо нема когось адекватного, і просто робити, не слухати нікого, або знайти людей, хто буде допомагати вам, ну, хоча б словом, підтримкою. І у вас тоді все вийде набагато краще, набагато швидше навіть, ніж самому. Скажіть, чи вам це знайомо, напишіть свою думку.